Мої хороші, всім вітання! Сьогодні я буду тушкувати квасолю. Неймовірно смачний рецепт, повноцінна страва із овочами і з м'ясом, яку полюбляють усі. Оскільки звичайної домашньої квасолі в мене немає, я купив ось таку готову, відварену вже в банці в магазині. Проте, якщо ви маєте свою квасолю, на ніч замочіть, зранку відваріть в підсоленій воді, і цього буде більш ніж достатньо. Для такої страви нам потрібно квасоля, олія, вершки, томатна паста, борошно, суміш спецій, суміш овочів та м'ясо. І для початку, що нам потрібно зробити? У мене є ось такі от невеличкі шматки свинини, це лопатка. Нарізайте на будь-які шматки, які вам подобаються. В цей час відправляю на плиту сковорідку, на яку вливаю соняшникову рафіновану олію. Відразу перекладаю наше м'ясо. І ось так час від часу помішуючи, буду готувати практично до повного приготування. А тим часом підготую овочі. Знову ж таки, настільки універсальний рецепт, що тут не принципово. Ви можете обирати будь-які овочі по вашому смаку. Я беру цибулю, яку нарізаю на чверть кільця, невеличким кубиком наріжу половинку болгарського перцю, одну середню морквину натру на грубій терці. Я також маю ось такий невеличкий шматочок копченого сала, бочка, якого наріжу теж на квадратики. Цей інгредієнт абсолютно є непринциповим, але оця нотка копченостей, яку додасть це сало, абсолютно не буде зайвим. М'ясо добряче підсмажилося. Тепер додаю цибулю. Вогонь зменшую на мінімальний. Цибулю з м'яском перемішую. І ось так час від часу помішуючи, буду готувати три-п'ять хвилин. Через п'ять хвилин додаю моркву, перець та копчене сало. Знову ж таки добре перемішую овочі із м'ясом. Через п'ять хвилин додаю спеції, лавровий листок, чорний та духмяний перець горошок, трішки підсолюю, також чорний мелений перець, а також додам трішки сухого часника. Вливаю двісті мілілітрів кип'яченої теплої води, вогонь зменшую на мінімальний, накриваю сковорідку кришкою і буду тушкувати м'ясо з овочами п'ятнадцять-двадцять хвилин. М'ясо та овочі добре розтушкувалися. Саме зараз я додаю томатну пасту. Тепер, не чекаючи, додаю вершки. В принципі, їх не обов'язково додати, але в будь-якому випадку соус, який у нас получиться з вершками, буде надзвичайно смачним. Після чого додаю квасолю. Квасолю відправляю разом з цим сиропом, в якому вона консервувалася. Тепер на рахунок борошна. Для того, щоб соус був доволі густим і ця квасолька нагадувала чимось чанахи, я добавлю одну неповну навіть столову ложку борошна. Звичайно, що його можна перед тим обсмажити, але це є не принципово. Оскільки я додав томатну пасту, то вона нам і сформує сам колір нашої страви. Залишається додати ще буквально сто мілілітрів тепленької кип'яченої води. Усі компоненти добре перемішати. Саме зараз спробуйте на сіль та перець. Якщо вам чогось бракує, обов'язково додавайте. І залишається зелень. Знову ж таки, це на ваш смак. Я використовую пучок петрушки та кропу. Зелень дрібно нарізаю, добавляю до нашої квасолі, залишається перемішати. Вогонь залишаю мінімальний, який можу зробити. Час від часу, помішуючи квасолю, буду тушкувати буквально п'ять-сім хвилин. Після чого вимикаю та подаю до столу.